Доброго дня всім присутнім. У нас сьогодні по плану засідання нашої бюджетної комісії. У нас на порядку денному є декілька питань. Перше, у нас є, треба зробити зміни до бюджету нашої громади. Попросимо Василя Андрійовича інформацію навести.
Доброго дня. Пропонується включити до проекту змін до рішення про бюджет Герцаївської міської територіальної громади на 2025 рік наступні зміни. Здійснити у межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених міській раді на реалізацію заходів програми розвитку земельних відносин та охорони земель Герцаївської міської ради на 2023-2025 роки перерозподіл видатків шляхом зменшення видатків на здійснення заходів з землеустрою на суму 18 тисяч гривень та відповідно збільшити видатки споживання на оплату послуг з виготовлення паспортів водних об'єктів на цю ж суму 18 тисяч. Другий пункт: провести в межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених міській раді на 2025 рік за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти, перерозподіл видатків шляхом зменшення видатків споживання видатків загального фонду з оплати електроенергії на суму 621 тисяча 185 гривень, а також зменшення видатків у сумі 58 тисяч 815 гривень у результаті економії після проведення капітального ремонту системи опалення зі зміною опалювального котла Великосільської гімназії та відповідно збільшити видатки розвитку на проведення капітального ремонту системи опалення і встановлення котла на твердому паливі в Петрашівському ліцеї Герцаївської міської ради в селі Петрашівка на загальну суму 680 тисяч гривень. Дякую.
Так, я прошу вас підтримати дане рішення. У нас Петрашівський ліцей опалюється електроенергією, і ми щороку в опалювальний сезон витрачаємо близько 2-2,5 мільйонів гривень на опалення даного закладу освіти. У зв'язку з тим, якщо ми змінимо електричні котли на твердопаливні, буквально економія протягом опалювального сезону для нас буде десь приблизно 1 600 000, 1 700 000 гривень. Тому прошу підтримати дане рішення. Там просто йде заміна котла і, звичайно, старі котли, які працювали на електричному опаленні, вони також залишаються як запасні. Прошу.
Включно.
Ну і паралельні включення. Прошу вас підтримати дане рішення, адже це буде економія для міського бюджету, для бюджету громади, і також буде покращення атмосфери, буде тепліше в закладі освіти Петрашівського ліцею, де навчається 280 учнів. Прошу вас підтримати дане рішення.
Дякую. Є ще якась інформація, пропозиції, запитання по даному питанню? Це в межах нашого бюджету відбувається, так що там нема додаткових якихось.
Тоді що, ставиться на голосування про рекомендації про затвердити дані зміни в бюджеті. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Далі у нас слідуюче по порядку питання про встановлення надбавки за вислугу років старості Тернавського старостинського округу Панті Івану Васильовичу. Попросимо Нонну Костянтинівну інформувати по даному питанню.
Відділ кадрів надав проект рішення щодо встановлення надбавки за вислугу років старості Тернавського старостинського округу номер 7 Панті Івану Васильовичу. Відповідно до постанови номер 268 від 9.03.2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, враховуючи стаж служби в органах місцевого самоврядування, який становить 25 років, встановити Панті Івану Васильовичу надбавку за вислугу років в розмірі 40% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування з 4 квітня 2025 року. У мене все. Це відповідно до закону, це є обов'язкова виплата.
Дякуємо.
40% до окладу, да?
Да.
Від
А, доклада.
Від окладу з урахуванням доплати за ранг.
окладу.
Додається це оклад і плюс ранг.
А, і ранга теж є.
Да.
Зрозумів.
Є до чого це стремитися, да.
Стрімі.
Хто хоче бути старостою.
Да, закон є закон.
Так.
Але може дешевше старосту поміняти.
Без стажу, да?
Да.
Ну ось, коли будуть вибори, є шанси у всіх.
Іван Васильович давно працює.
Да ладно,
А
Да, це згідно законодавства.
я по закону, значить, давайте, ставте на голосування.
ставте на голосування.
Що, голосуємо тоді. Хто за дану пропозицію? Дякуємо, прийнято одноголосно. Все, дані нам вичерпано питання на сьогоднішній день наше.
Ні,
Дякуємо.
вона сама.